Всім привіт! Сьогодні ми будемо грати в цю гру. Я в неї взагалі ще не грав. Я тільки що в неї прийшов і захотів її записувати. О, мені щось попалось. Так, я поки що не знаю, що в ній робити. Щось інші кудись летять, схоже. Буду за ними летіти. І так, схоже, падати треба. Ага. То давайте збиратися на висоти. Так, ми вже зробимо шість, сім, вісім аж монеток, дев'ять, десять. Вау, і стрибаємо. У мене вже шістдесят три монети. Вау! Тільки питомець коштує аж двісті. Вони, схоже, допомагають. Швидше. Розумію. Тут давайте фармити. Так. І давайте стрибати. Ого, аж п'ятнадцять плюс монет. А чи можна якось по-іншому зібратися? Схоже, ні, не можна. Буду ось так от, значить. Так. Ми так швидко забираємось. Так. О, до призу вісім, шість, п'ять секунд. І ще трошки. І цікаво, який буде сюрприз. О, якийсь кожепет. Я його надів. І... А як зробити так, щоб як вони підніматися швидше? Може, треба якісь крила купляти? Ну, тут показані ті. То я собі куплю ті крила. У мене ж немає варіанту. Так. О, з допомогою них і правда швидше. Так. Я так скоро зберуся на небеса дуже швидко.
Так. Так. Ого, тут же хтось літає щось. Тут же щось літає, схоже. Так. Ми вже на висоті один кілометр. Максимально один. Максимально аж одинадцять, ого. Давайте поки що зістрибнемо. Ого, як ми високо літаємо. Ми прям так впали. О, тепер у нас іще крутіші крила. Прям ось такі от. Які дають трохи ще більше, не трохи ще. Так, ну-ка давайте з ними пробуємо. І погнали! Ого, ми з ними прям літаємо. З такими крилами. Так. О, нам іще плюс двісті монет аж дали. Так. І ми знову на висоті один кілометр. Цього разу ми трохи навіть більше заліземо, бо в нас швидші крила. Так. Іди, давайте стрибнемо. Тиш. Тиш з вами подиш. Так. Так, що нам випаде? О, нам випав. Ого, шепік зразу. У мене часто буває є не кета, як і звичайний з, з першого разу зазвичай. Ой, що це за крила? Вони за якусь енергію наче даються. Щось дивно. Я поки що не розбираю, що це за енергія. Добре, давайте купити на крила.
Так, і хух, я ти. І так, я цей час був хромився. І за цей час, подивіться, ми вже на май... ми вже на двох кілометрах. Вау. Давайте стрибнемо. Один, два, три. Ві! Ми так високо. Пш. О, тепер у нас одна тисяча. Давайте купимо круті крила. Ну-ка, ті скільки? Ого, скільки ті коштують. Нам треба дуже багато купити. І це була перша частина. Другий ми ще дограємо і всім пока-пока.